Вітаю на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хотів би вам розповісти, які права та обов'язки в тих, хто веде відеозйомку в публічних місцях, на робочому місці, в державних органах та в інших випадках, які можуть траплятися в нашому житті. Відповідно до статті тридцять два Конституції України, ніхто не має права збирати, зберігати та поширювати конфіденційну інформацію про особу, крім випадків, визначених законодавством. Таке збирання, зберігання та поширення інформації дозволяється тільки для в цілях національної безпеки, економічного добробуту країни або захисту прав, як своїх прав, так і прав інших осіб. Відповідно до статті триста сім Цивільного кодексу України, згода на зйомку в публічних місцях, це збори, мітинги на вулиці, на різних публічних заходах, припускається. Тобто, фактично, згоди на зйомку в публічних місцях не вимагається. В інших випадках, якщо це не ПублічнеМісце, то потрібна згода фізичної особи на її зйомку. Але якщо відбувається поширення такого контенту, зокрема в інтернеті чи по телебаченню, і є елементи особистого життя тієї особи, тоді така особа має право вимагати вилучення такого контенту з мережі інтернет, припинення показу публічно в тій частині, яка стосується її особистого життя. При цьому зауважу, що якщо згода була на зйомку взагалі такої особи, тоді витрати на демонтаж особистих моментів має покриватися за рахунок особи, яку знімали. Звертаю увагу, що можливе і знімання особи без її згоди. Зокрема, якщо це була зйомка, до прикладу, приватного сектору, до прикладу, якщо це була зйомка з коридору і та камера була на, націлена на, наприклад, на квартиру певної, певної особи, в під'їзді тощо. Тоді, якщо особа на квартиру або на територію якої була націлена та камера, не зауважує певний тривалий час стосовно заборону такої зйомки, вважається, що відбулася мовчазна згода. Тобто, фактично, згода була на, надана на зйомку такої особи. Водночас, таємна зйомка можлива також і в випадку проведення слідчого експерименту, тобто негласних слідчих дій згідно норм кримінально-процесуального законодавства. Обов'язково потрібна згода на зйомку неповнолітніх та малолітніх дітей, але таку згоду надають батьки. Часто можна зустріти ситуації, коли відеозйомка відбувається на підприємстві, зокрема на робочому місці працівника. Перед тим, як працівник починає працювати, роботодавець зобов'язаний повідомити, що на його робочому місці буде відбуватися відеофіксація. І робоче місце працівника слід порівнювати з особистим простором, і без її згоди зйомка на робочому місці відбуватися не повинна. І така зйомка є незаконною. Якщо працівник і далі продовжує працювати на своєму робочому місці і відеозйомка як велася, так і продовжує вестися, тоді вважається, що працівник надав мовчазну згоду і в подальшому Оформлення будь-якої письмової згоди на це не потрібно. Зауважу, що відеофіксація працівника на робочому місці повинна бути відображена в правилах внутрішнього трудового розпорядку та в інших внутрішніх документах підприємства. І працівник, який влаштовується на роботу, так, або він вже працює там, він повинен бути ознайомлений під розпис з цими правилами внутрішнього трудового розпорядку, що відеофіксація його і його робочого місця ведеться. Щодо конфіденційної інформації, тобто зйомки приватної сфери життя, ми з'ясували, але потрібно з'ясувати, що є інформацією з обмеженим доступом, тобто що саме не можна знімати на відео чи фото камеру. Закон України про інформацію в частині четвертій статті двадцять першій визначає, яка інформація не є інформацією з обмеженим доступом, тобто не є конфіденційною, не є такою, що стосується приватної сфери життя певної фізичної особи. Це, зокрема, інформація, яка стосується порушень ваших прав зі сторони представників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, а також осіб, які надають публічні послуги в різних державних та приватних установах. До прикладу, це працівники правоохоронних органів, які здійснюють свою роботу з порушенням закону України про національну поліцію. Це чиновники, які неналежним чином виконують свої обов'язки, порушуючи як свої посадові інструкції, так і норми чинного законодавства. Що стосується публічних осіб, то це, до прикладу, можуть бути лікарі, вчителі, як державних, так і приватних установ. Вони надають свої послуги публічно на своєму робочому місці під час свого робочого часу, а тому фіксація на відео чи на фото таких осіб є припустимою і не стосується їхнього приватного життя. Перед фіксацією на відео або фото, як представників органів державної влади, так і публічних осіб, обов'язково слід повідомити, що буде вестися фіксація з метою захисту своїх прав та законних інтересів. Зокрема, є рішення Васильківського районного суду Дніпропетровської області у справі номер сто сімдесят два сімсот дев'яносто вісім двадцять від дванадцятого січня дві тисячі двадцять першого року, де зазначено в резолютивній частині, що, що зйомка лікаря на робочому місці під час виконання нею своїх обов'язків для надання публічних послуг є цілком законною. Тобто пацієнт діє в, мер-, в межах норм чинного законодавства, зокрема і статті тридцять два Конституції України, захищаючи свої законні права та інтереси. Тобто позов головного лікаря до фізичної особи, яка його знімала на відеокамеру, був відхилено і не було задоволено позовні вимоги в частині видалення посту з Фейсбуку, де пацієнт оприлюднив це відео. На міжнародному рівні приватність у випадку проведення відео або фотозйомок захищається статтею вісім Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Зокрема, в цій статті зазначається наступне. Кожен має право на повагу до свого приватного і сімейного життя, свого житла та кореспонденції. Водночас органи державної влади не можуть здійснювати втручання в особисте сімейне і приватне життя тільки в випадку захисту національних інтересів країни, з, з метою захисту громадського порядку та безпеки, економічного добробуту, також для захисту здоров'я, моралі та захисту прав і свобод інших осіб. Європейський суд з прав людини напрацював цікаву практику, відповідно до якої Європейський суд з прав людини розширив поняття житла, в яке не можна втручатися, тобто яке не можна не тільки заходити, але й не можна фотографувати та вести відеозйомку цього житла чи території. Це справа Гіллоу проти Сполученого Королівства від тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, Ларкос проти Кіпру від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Акдівар та інші проти Туреччини від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тобто в цих рішеннях Європейський суд з прав людини дійшов до висновку, що під житлом слід розуміти і комерційні об'єкти, і адвокатські офіси. Тобто на сьогодні комерційні об'єкти – це є магазини, це є супермаркети, це є складські приміщення, де зберігається продукція, та інші об'єкти, на яких може здійснюватися торгівля. Європейський суд з прав людини у справі Саган проти України від двадцять третього жовтня дві тисячі вісімнадцятого року дійшов до того, що це житлове приміщення чи інше приміщення, як я вже пер-, як я вже говорив, може бути і займано незаконно. Головне тут тривалість зв'язку між людиною і цим приміщенням, тобто наскільки довго вона перебувала в цьому приміщенні. Тобто не залежить від того, чи людина є власником цього житла, чи вона його орендує, і при тому, чи орендує офіційно, чи неофіційно. Тобто, чи був договір оренди, чи його не було. Тому і навіть в таких випадках зйомка особи в таких приміщеннях, де вона тривалий час може перебувати, повинна відбуватися тільки за її згоди. Водночас звертаю увагу, що заборонено проводити відеозйомку в судо, в судах під час розгляду справ в закритому судовому засіданні, якщо була ухвала суду про розгляд справи в закритому судовому засіданні. Водночас також не можна робити відеозйомку в об'єктах, які мають режимний характер. Більш детальніше, ніж закон України про інформацію, визначає інформацію, яка містить державну таємницю, це закон України про державну таємницю. Зокрема, передбачається, що у воєнний час заборонено робити фото-відеофіксацію руху військ Збройних сил України, їхнє місце дислокації, місця розташування озброєння, особовий склад Збройних сил України за винятком територіальних центрів комплектування, а також матеріально-технічне забезпечення Збройних сил України. Що стосується фото- або відеозйомки особи в частині її приватного життя, то Кримінальний кодекс України в статті сто вісімдесят два передбачається наступне. В разі незаконного збирання, зберігання, використання і поширення конфіденційної інформації про, про особу, то це карається штрафом від п'ятисот до однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до двох років, або пробаційним наглядом на строк до трьох років, або обмеженням волі на той самий строк. Водночас звертаю увагу, що від двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року діє цікава Примітка до статті про кримінальну відповідальність за фіксування конфіденційної інформації, згідно з якою публічне, в тому числі через засоби масової інформації, громадські об'єднання, професійні спілки, повідомлення про вчинення правопорушень, в тому числі з додаванням фото або відеодоказу, не тягне за собою відповідальності за статтею сто вісімдесят два Кримінального кодексу. Дякую за увагу. Це все, що я хотів розповісти вам у цьому відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мою Facebook сторінку, і все буде Україна. Слава Україні! Переможемо!